Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Ірина Білова цікавиться. У школі нас вчили писати з великої літери привітання з днем народження, але в різних джерелах можна знайти різне написання. Як бути? Відповідаю. Згідно з чинним правописом, а саме на нього треба орієнтуватися, з великої літери треба писати назви історичних подій, свят і знаменних дат. Ну, навряд чи день народження людини – це державне свято чи знаменна дата. Отже, день народження треба все ж таки писати з малої літери. Але якщо ви хочете продемонструвати свою особливу повагу до людини, яку вітаєте, то не буде гріхом у вітальній листівці чи в соціальних мережах написати слово «день» з великої літери. У такий спосіб ви, звичайно, виявите повагу до цієї людини. Це стилістичний прийом. Особисто я, вітаючи друзів, рідних, знайомих, привітання з днем народження пишу з великої літери, підкреслюючи в такий спосіб свою шану до цієї людини. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.